Світлана ПЕРЕВЕЗЕНЦЕВА. Для своєї дипломної роботи я взяла п'єсу Лесі Українки «Йоганна, жінка Хусова». Хоча події в драмі відбуваються в древні євангельські часи, та проблеми тієї епохи перегукуються з сучасною дійсністю. Герой драми – людина поважна і заможна, але цього йому замало. Він прагне вищої посади, влади. В маску доброчесності та порядності захований звичайний лицемір, який не дбає про свої духовні цінності, а надає перевагу грошам. Наперекір йому виступає Йоганна, його дружина. Вона християнка, яка вірить в світ правди, добра і любові для всіх людей на землі. Вона всім серцем сприйняла нове вчення і, коли зазнає поразки, не зраджує його, але не знаходить в собі сили, щоб боротися за свою правду. Вона безвольно скоряється агресії свого чоловіка, який насміхається з пустої балаканини Йоганни про царство Боже. Хусан обирає дорогу, якою можна йти легко. Він вважає, що жертвувати невигідно. Оксана Грищенко, Інна Охрімець, Andrii Makarchenko та Сергій ПЕРУЦЬКИЙ.
Слухай, Сабо, сьогодні у мене будуть гості з Рима. Високі родом гості. То пильнуй, щоб тут усе було як слід. Наїдки подай нам тут, а поливка до риби, щоб була, як отоді, коли сам претор до мене завітав. І він згадував її, я пам'ятаю.
Такої поливки, пане, ми не зготуємо.
Чому?
То вміє тільки наша пані.
Ну так що ж, піди до матері моєї та попроси її.
Не пані матка, іно дружина владаря мого. Тоді ти готувала по-саронськи.
Замовчи. Не забувай, що треба подавати піали грецькі. А з наших подаси лиш того кубка ще з яшми.
Хай не гнівиться пан мій вельможний на пса нікчемного. Немає кубка з яшми.
Як нема? Хіба хто вкрав? Я злодія знайду хоч під землею.
Ні, пане, ні, не вкрадено його.
Ха, то ти розбив.
Взяла твоя дружина, то способу її.
Ха.
Тут маєш застелити килими жовто-гарячі.
Продано килими.
Хто їх продав?
Жартів над рабом твоїм, владарю, май ласку не вели відповідати. Сам відаєш, чиї то килими.
Поклич мені Сабіну. Ось що, слухай. Сьогодні в мене будуть гості з Рима. Високі родом гості. Ти розумієш?
Так, я розумію. Сабіна розуміє все, що треба. Чого ж не треба, то не розуміє.
Отак і слід. То тих гостей я хочу вітати якнайкраще.
Буде Публій і Марція жона.
Ти знаєш?
Сабіна знає все.
То, може, знає, що я хотів би Марції вгодити.
Сабіна знає все.
Гаразд. Я хочу Марцію вітати гідно, як то належить станові її. У мене мати вже стара і не може тим трудитися. Тим часом не приходиться вітати матрону римську в домі без жіноцтва, ти розумієш?
Так, я розумію. Хоч кажуть, муж є голова жоні, та голові без тіла трудна рада.
Сабіна, я сьогодні до жартів неохочий. Візьми найкраще вбрання, що я привіз тобі з Сідона. Причепурись! Бо Марцію сьогодні вітати маєш ти.
Твоя рабиня шляхетну гостю має привітати.
Не потребую мені того казати, що ти рабиня. Назову тебе сестрою.
Публій дуже добре знає, що ти сестри не маєш.
Ну, своячкою чи кревною якою, сама там вигадай.
Якби жоною було б для Марції найвідповідніше.
Для Марції. Сабіна, я розказав тобі доволі жартів.
Може, це й не жарт.
Я не вдівець! І Публій те знає, що не ти мені жона.
Що знає? А доки має бути невірній жінці вірним чоловік? Не знає наш закон розлучних листів. Коли гостей так трудно одурити, то хай їх справжня, друга жінка прийме.
Сабіна, ти, здається, вже забула, що ти рабиня.
Панові своєму рабиня дякує, що нагадав їй, хто він і хто вона. Тепер я тямлю, що не мені затоптаній ганчірці гостей шляхетних пристоїть вітати. Мій пан хотів собі пожартувати з рабині. Удатний жарт. Хай пан дозволить піти рабині знову до роботи, бо, може, вернеться з дороги пані, то ще мене за лінощі скарає.
І я ще подумаю про те, що ти сказала.
Часу є доволі, тож Марція прибуде аж опівдні.
Я маю думати про це тепер.
Я маю Марцію вітати завтра.
Ні. Ти її сьогодні привітаєш.
Сьогодні ж має й думання скінчитись.
Ха, ти вже мені розписуєш закони. А знаєш ти, що я тобі закон? Що я тебе скарати смертю зможу за непокірність.
Панська воля й Божа. Але рабиня мертва привітати гостей твоїх не зможе. І Матрона не матиме належної пошани.
Це нечувано! Якась рабиня, наложниця, простачка родом!
Ірод наш тетрарх, нехай йому Господь продовжить віку, походить від рабині. Кажуть люди.
Але ж його жона царської крові!
Мій владар у царі ж не важить.
Ти розумієш те, що ти сказала?
Сабіна розуміє все, що треба. Чого ж не треба, то не розуміє.
Ти хитра самарійська.
Поважний пане,
Чого тобі?
там пані прибула. Дружина мого пана.
Як?
Благаю, не покарай раба свого.
<laughs> Устань! Скажи, що жду його тут! Ти можеш відійти. То ти вернулась.
Так я вернулась.
А де ж твій тесть?
Його розп'яли, хіба не знаєш?
Ага. Достукав.
І ти так певна, що я тебе прийму.
Моя повинність вернутися до тебе, а прийняти чи не прийняти жінку, сам ти скажеш.
Як ти сьогодні дбаєш про повинність? Про що ж тоді ти дбала, як побігла за назарецьким теслею?
Я, Хусо, повинності тоді не забувала.
Ха, нівроку, бачу, стала жартівлива. Чого раніше не знав я за тобою.
Вір чи не вір, я все тобі скажу.
Угу.
Примусила мене повинність вище лишити дім мій тебе.
Що плещеш? Яка ж то в жінки є повинність вища, ніж вірність мужові?
Я вірності ніколи не ламала.
Ха-ха, ти що глузуєш? Ти думаєш, що я зовсім дурний? Який же чоловік повірить жінці, що нібито вона ходила чесно, коли вона ганяла по світах за молодим облесливим пророком? А чи це так? Для тебе ж він пророк?
Що він для мене висловить не сила. Трудно вірити чесноті зрадливій в нашому світі. Але там, в тім світі, звідки я тепер приходжу.
Оце ти з того світу прибула, як Самуїл пророк.
Даремно, Хусо, ти глузуєш з мене. Всього від тебе я не заробила.
Не заробила. Я тобі скажу, чого ти заробила. Прилюдно будь побитою камінням. От чого ти заробила, ти перелюбниця!
Каменувати мене ти можеш. Та не маєш за що, бо я ніколи не жила так чесно. І навіть свято, як сей рік.
Утікши наче злодійка з господи.
Не бувши злодійкою, я могла б узяти з дому вдесятеро більше, ніж я взяла. Та я не хотіла брати нічого, окрім того, що лишилось у тебе з мого посагу.
То ти мені ще очі вибиваєш своїм багатством.
Хусо, я навчилась таку складати ціну тим багатствам, як пороху, що в нас попід ногами.
А це хто ж тебе навчив? Отой пророк! Проте ж він сам не жив по тій науці, бо підмовляв чужих жінок тікати не з голими руками.
Чоловіче, до мене він і слова не промовив, щоб я йшла за ним.
Чого ж ти йшла?
Я чула, як він говорив, що лиси мають нори, птахи гнізда, йому ж нема де в світі прихилитись. І я вже не могла в палатах жити в добрі, в догоді. Я пішла за ним. Своїм багатством я йому служила і всій його громаді. Було би гріх покинути його. Та ж він мене зцілив, як я лежала на смертнім ложі.
От велике щастя. Та до мене ти б тоді сконала, ніж мала осоромити мене! Ну, добре. Добре. Для тебе він був пророком, чи я вже не знаю чим. А чим ти була для нього?
Нічим.
А що так? Таки нічого ти не мала за всі свої послуги?
Ні, Хузане. Всього я не кажу.
А?
Свою науку він уділяв нам всім.
Угу.
І нам, жінкам, не боронив стояти близько й слухать. Він світ новий словами відкривав, світ правди і добра, любові і волі, Хузане, волі!
От чого бракує вродливим жіночкам.
Не тої волі, що ти гадаєш. Він нам говорив про царство Боже, де просвітлі люди вже не женяться і не віддаються, де кожна жінка нічия.
А спільно.
Хузане, дай мені розлучного листа.
Ти за сим прийшла?
Ні. Не за сим. Верталась я додому, до дружини. Несла я чисту сповідь без облуди, я думала, повір. Зрозуміє, а ти для мене маєш тільки зло. Я прошу розлучного листа.
Цього, либонь, ти теж навчила свого пророка, що жінка має право вимагати розлучного листа.
Як я могла забути? Тож учитель казав повік не розлучатись. Хіба що зрада станеться.
От бачиш, ти сама признала свою провину.
Ні, мій мужу й пане, прошу тебе, забудь мені те слово. З твоєї волі я повік не вийду.
Хіба що знову з'явиться пророк?
Тоді вже ми за ним обоє підемо. Бо царство Боже на землі настане, як він удруге прийде.
А ти ждеш.
Не знаю, чи я ж дожива. Я верталася, ходила всюди по його слідах і не побачила.
Тоді згадала, що є ще тут десь твій чоловік, то час йому й же й на шию сісти, проциндривши весь посаг свій.
Хузане!
А се що за норови? Гамуйся, не радую, що я тягну тебе на суд за марнотратство і перелюб, а покриваю все для честі дому. І ти повинна честі тій служити, як накажу тобі.
Покірна буду.
Так, кума. Піди і переодягнись, бо зараз гості будуть з жоною Публій. Ну, швидше йди вдягайся!
Може б ти мені дозволив до них сьогодні не виходить?
Ні в якім разі. Маєш їх зустріти якнайгречніше. Ну швидше йди вдягайся, а то так тебе й застануть в рам'ї.
Я маю тільки сю одну одежу.
Туди до лиха.
Ви звали, пане?
Поклич мені Сабіну.
Звідки ти прийшла?
В 10-й хаті я крутила жорна.
Ех, піди і принеси для пані свою одежу, тільки що найкраще.
Я кращої не маю на доту, що владар мій своїй рабині справив. Але вона пристала б і цариці, бо владар сам замовив тії шати, поїхавши навмисне до Сідона. А владар знається на речах.
Чи правда це, Хусав?
А вже ж. Убрання гарне. Принеси.
Не про красу одежі я питаю, ти ж розумієш, Хусав?
Я не повинен нічого розуміти. А тобі мене допитуватись не пристала. І одіж продала для кого хотіла, а я купив кому хотів. Тепер же ти повинна мені ще й бути вдячна, бо маєш в чому вийти до гостей. Вони ж не знають, що то з рабині. Прикраси в тебе є?
Нема нічого.
То йди до матері та попроси. Чуєш? Чому ж не йдеш?
Не примушуй мене прикрасу матері просити.
А в кого ж їх просити? Чи може бігти десь по сусідах позичати? Зараз йди до матері!
Ось, пане, одіж.
Стривай. Поможеш пані зачесатись по-римському.
Нехай звелить мій пан. Мені крутити жорна, кіз доїти, все те буде легше, аніж прислужницею бути в пані.
Чого ж ти так? Хіба вона лиха?
Господь не допустив.
Ну то й не видумуй. Я ж не на те очі рабинь по-римськи, щоб потім їм з катарками робити. Це ти лиха за одіж. <laughs> Не видумуй, я краще справлю.
Шкода втрати, пане, бо є тепер кому гостей вітати і без твоєї слугівниці.
От що. Ти збулась клопоту. Та я вже думати не потребую. І вір мені, що все далеко ліпше такою будь рабинею, як ти, ніж панею такою, як Йоганна.
На цьому показ практичних робіт закінчено. Дякую вам за увагу, але запрошуємо вас на другу частину нашого показу, який відбудеться 1 жовтня о 10:30.